Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би я показати партію між двома видатними шахістами, геніями свого часу, між Леонідом Штейном, це видатний український шахіст, який був тричі чемпіоном Радянського Союзу. І, на жаль, пішов дуже в ранньому віці, 38 років життя. Проти Михайла Таля, який вже партія гралася в 1961 році, і Михайло Таль до того часу вже був екс-чемпіоном світу. Він був чемпіоном світу і програв матч реванш проти Михайла Ботвінника. Він славився своєю тактичною грою і умінням створити дуже такі гострі і раціональні позиції, де він почувався як риба в воді. Ну, так би мовити, Леонід Штейн також був гострим тактичним шахістом, і тому цікаво подивитися таку боротьбу на двох тактиків. В цій позиції білими грав Леонід Штейн з Михайлом Талем. Було розіграний сициліанський захист. Дуже гострий варіант. А4, слон G5. Це так званий варіант Раузера. Чорні зіграли кінь БД7, слон С4. Слон 4 це такий хід теж гострий. Ну, як правило, грає тут ці позиції F4, ну, Леонід Штейн зіграв слон С4. Ферзь D5. Ну, треба сказати, що чорні поки що нехтують розвитком, ну, зато вони створили загрозу кінь Е4. Ну, білі реагують ферзь D2, тепер кінь 4 не проходить. Е6, і чорні роблять довгу рокіровку. Це такий потужний виклик. Видно, що білі мобілізували свої всі фігури і стараються, так би мовити, зараз натиснути на чорних, які все-таки відстали у розвитку. Ці фігури не грають, і король в центрі стоїть. Б5, слон Б3, слон Б7. Б6 пішак на Е4. Білі захищають його, тура Е1. І, в принципі, вони всі фігури мобілізували. Тепер хід за чорним, і чорні тут кидають виклик, вони грають кінь С5. При нерокірованому королі і в центрі, і слоні. Це дуже такий хід ризикований. Ну, більш надійно було тут зіграти було слон Е7. Хоча і в цьому випадку у білих була можливість розпочати цікаву атаку ходом кінь F5.
Здавалося б, за що жертвують тут фігуру, але вони жертвують фігуру більше, щоб розкрити лінію Є. Тепер чорного короля є певні труднощі. Ну, треба грати кінь Е5. І після F4 чорні попадають в неприємну ситуацію. Тут у білих все-таки перевага. І треба, напевно, віддавати фігуру, скажімо, рокіруватися, бити, бити. І після ферзь 2 все-таки у білих є певна перевага. Тут треба врахуватися з слабістю пішка F7 взагалі-то. Але в партії було зіграно кінь C5. І на цей хід, ну, позиція досить гостра, тому що всі фігури стають білих активно. Є тут різні продовження. Білі виграли краще продовження, б'ють на F6 і таким чином прослабляють пішакову структуру, правда, ціною віддачі слона, але ці пішаки там F6 стає дуже вразливим. І білі зіграв тут ферзь F4, стараючись зразу запитатися, що робити з пішком F6. Ну, треба сказати, що, як показує комп'ютер, кращий хід був тут А3, перешкоди ходу B4. І чорні повинні показати там того рокіровка F4, в білих все-таки тут залишається стабільна перевага. Бити слона то не є дуже добрим, тому що після кінь B3 ферзь висить, і він має відход на B6 і F4. Ну і тепер проблема в короля, тому що він такий стає тут дуже вразливим. Якщо чорні не грують ці загрози, грають А5, щоб розпочати якусь атаку, наприклад, B4 ходом, то білі можуть взяти просто ферзь 2, слон 6 G3. І на B4 поміняти ферзі, ферзь B5. І після чого пішак D6 падає. Ну і білих фактично тут вже велика дуже перевага. В партії було зіграно ферзь F4. Чорні захищають того пішака. І тепер ферзь G4. Хід так направлений проти двох рокіровок, тому що коротко рокіруватися не можна по правилам, а надовго, якщо не зіграли, білі зготували хід слон d5. Це така була Позиція, напевно, стояла тут в білих вдома, хоча хід слон d5 виглядає дуже неприємний, тому що ослабляється король. Але в чорних була можливість ще ось цю позицію утримувати, наприклад, після ходу h5. Білі мають бити, ферзь g7 і зразу b4. Ну і тут, в принципі, як показує аналіз, в чорних достатньо гра. Але в партії було зіграно b4, слон b7, тепер король ослаблений. І в цій такій складній позиції кінь під боєм, білі знаходять зараз дуже цікаве продовження. Треба сказати, зрозуміти, що білих все стоїть оптимально, добре. І вони просто жертвують фігури ходом кінь d5. Нападають на e7. Тепер заставляють чорних бити пішака на d5. Ну, якщо б ви не відходили, тут цікаво, білі можуть просто зіграти король b1, залишаючи коня під боєм, тому що брати, все-таки в білих потужна компенсація, активні фігури, і в чорних є проблема з координацією фігур, слон f8 заважає тут вийти, загрожує кінь c6, і в принципі в білих тут повноцінна перевага повноцінна компенсація за пожертвовану фігуру. Чорні б'ють одразу, пішак б'є, тепер висить слон. На слон f8 тут вже не так добре, і за кінь c6. Вилка коньова, треба грати так. Так, і після ферзь b4. Ну, тут велика перевага в білих, білі стоять тут на виграш. Слон 6 нічого не дає, за f4. Ну і, так би мовити, чорні фігури, особливо цей слон, він такий не приймає участі в боротьбі, а білі так дивляться за королем на 8, який постійно перебуває в такому напруженому стані. В партії було зіграно тура d7, і тепер після кінь c6 білі наносять подвійний удар і відіграють фігуру назад. Ферзь d2. Тепер забирається пішак шахом. Король йде на c7, і тепер білі Б'ють просто фігуру на Е7. Хоча точніше було тут зіграти тура Е3, тому що ферзя загрожує ферзя тура 3. Ходів мало. Чорні повинні грати ферзь 1 шах, король 2, ферзь 4 і у білих тут виграний ендшпіль. Ну, але кінь Е7 також хід сильний, білі відіграють фігуру, і якщо ми порахуємо матеріал, то виявиться, що білий просто зайвий пішак, ну і чорний, звичайно, скомпрометована структура така на королівському фланзі, що в ендшпілі, звичайно, може бути легкою здобиччю для білих фігур. Тура B8, нападаючи на ферзя, ферзя 3. Ну, в принципі, якщо позиція краща, матеріальна перевага, статична перевага, то майже завжди вигідно міняти ферзів. Ну, чорні відмовляються від цього і правильно, і стараються десь, як кажуть, половити рибку в мутній воді. Кінь c6, висить тепер тура на b8, тура b3, ферзь 5 шах, тура b6. Ну і, так би мовити, тут білих зайвий пішак, атака, і важко щось тут чорним ефективно порадити. Білять холоднокровно король b1 і не лякається ходу кінь А4. На цей хід не заготувала хід тура. Тура D4. Тура D4. Справа в тому, що якщо б тура не було б зв'язані, то чорні могли на ній перемогти, але ферзь зв'язує туру. Кінь B2. Король C1 відходячи від рентгену тури B6, яка чорні можуть створити якісь проблеми цим відскоком. І тому білі грають просто король C1. Чорних не залишається нічого краще, як піти тура ферзь C5, але в цій позиції просто тура Е3. Білий все-таки зайвий матеріал і жахлива чорна пішакова структура, так що ендшпіль тут легко виграний. І також кінь B2 не може повернутися нормально назад. Тура C3, тура B5. Ну, Ферзь А3, настійливо вимагаючи поміняти ферзів. І тепер кінь чорних попав в пастку, у нього немає ходів. Ну, чорні пробують ще останній шанс б'ють на d5, ну, але просто після кінь 5 приходиться здатися, тому що білих величезна матеріальна перевага. Ну, ця партія цікава тим, можна повчитися, як атакувати короля, відкривати лінії. Ну і така типова жертва коня на d5, вона дала білим перемогу. Ну, треба сказати, що це з часом стало стандартом такі жертви. Так що моя порада цю партію розібрати і закріпити навичку атаки на короля. Тобто, як ми тут бачимо, білі постійно стали фігури на активні позиції і шукали вразливі поля в таборі чорних. Ну, особливо тут також треба виділити хід ферзь G4, який заважає рокіровку в обидві сторони. Ну, довго він дозволяє, але на це був заготований хід слон d5. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.